Новорічне диво у звичайнісінькій коробці цукерок. В Івано-Франківську набирає обертів благодійна акція "Даруємо свято разом". Помічники Святого Миколая фасують цукерки місцевого виробника у подарункові набори, а в якості сюрпризу додають унікальний сувенір. Все тому, що 10 гривень від продажу такого пакунка будуть перераховані родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Ми маємо в планах, кому ми маємо допомогти, але ми щиро надіємося, що до того часу ні в кого якогось великого горя не буде, щоб ці гроші були спрямувати. Одна родина учасників АТО, одна в важкій, в скрутній ситуації.
Виготовити сувеніри для подарунка може кожен охочий. До цього процесу вже долучилися декілька івано-франківських училищ. Створюють ялинкові прикраси та іграшки.
Ми вложуємо в ці іграшки душу. Ми повністю віддаємося цьому. Тут вирізати все треба, тут не тільки там приклеїв, наклеїв, що хотів. Тут треба трошечки подумати, там то до того не підходить.
А в 21-му училищі робота кипить у кузні. Тут студенти виготовляють різдвяних янголят. За день молоді ковалі роблять по одному такому сувеніру.
Під цю акцію запустили 300 штук. Тобто діти, всі діти, всі наші учні, які навчаються за професією коваля, всі мають от завдання виготовити такі ангелочки.
Крім того, подарунки для акції зголосилися надіслати українці, що мешкають у різних країнах світу. Тому, придбавши таку коробку цукерок на свято, людина може відшукати у ній ще й ексклюзивний сувенір з Угорщини, Естонії чи навіть далекої Австралії. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.